Заворожуюча магія кельтської музики, швидкий темп рухів та приставні кроки. Запальний ірландський танець підкорює усе більше черкаських сердець. І хоча цей національний вид мистецтва кельтів вважається одним із найскладніших, утім вихованці гуртка ірландського танцювального мистецтва «Джиліс» вже вкотре доводять свою першість на всеукраїнському рівні.
У такому спеціальному м'якому взутті «Джиліс», схожі на балетні пуанти, виконують стрибкові танці, розповідає переможниця шостого відкритого міжнародного чемпіонату з ірландського танцю 11-річна Оксана Аксентьєва. Саме в них вона здобула свою чергову перемогу. Дівчина пишається здобутками і мріє підкорити світову сцену.
Мені дуже сильно подобається. Я хотіла би їздити по різним країнам і стати чемпіоном України по ірландським танцям.
Специфіка танцю у поєднанні швидких рухів ногами та майже нерухомій верхній частині тулуба, розповідає керівник гуртка ірландського танцю в Черкасах Валентина Павленко. Багаторазова медалістка та володарка кубків різноманітних чемпіонатів і сама продовжує тренуватись.
Тому що з ірландської точки зору я ще не є тренером або тічером, як у нас кажуть, я все ще помічник тренера або помічник тічера. Для того, щоб офіційно з точки зору ірландця вважатися викладачем, я маю здати сертифікати CRG та TMRF. Це 8 іспитів, вони досить складні, і найскладніше те, що ти маєш фізично, ну, танцювати, показувати себе.
Ірландські танці не жаліють суглобів, розповідає Валентина Павленко. Навіть в балеті травматичність менша, наголошує вона. Втім, плюсів в такому мистецтві значно більше, впевнена мама вихованиці гуртка Світлана. Жінка давно шукала для своєї доньки танцювальну школу саме ірландського танцю. Дівчинка із захопленням танцює вдома, а мама залюбки складає їй компанію.
Соня смотрит на мою мама и мою, и я рядом с ней говорю: «О, Соня, ну покажи мне». Так, наверное, интереснее, когда есть в доме два, особенно папе интересно. Папа ходит и туда на концерты, и туда, ну прямо шоу-программа для папы.
За 6 років існування гуртка ірландського танцю «Джиліс» його учні вже не раз виборювали призові місця на чемпіонатах різних рівнів. А змагатись доводиться серйозними конкурентами з великих танцювальних шкіл України. Втім, черкасці труднощів не бояться і продовжують наполегливо тренуватись, аби й надалі радувати шанувальників своїми досягненнями та драйвовими виступами. Вікторія Будавіцька, Олег Кураш, Черкаська служба новин.